Всім привіт! Е, хотів би зараз з вами обговорити, ось зараз в мене перепілки їдять, ну, можна сказати, такий експеримент, експеримент, ну це скоріше можна назвати більше помилкою, бо е, закінчився мені корм, ну як сказати, той корм, що я був замовляв, я замовляв багато, тоді в районі півтори тони, ну але там був різний. І конкретно для перепілок в мене закінчився, що я казав, що для оцих е, моїх бройлерних, то я їх годую індичим, вони на індичому добре. І для ось цих несучок теж закінчився. Я був один раз докупляв тут по місцю, потім другий раз, і в суботу, ну ніби, ніби вже он минулого четверга, оцей, що минув, вже ніби, ну, в принципі, цей чоловік казав, що якщо все буде добре, то привезе в четвер. Четвер у нас був сильний ливень, то я й не розраховував, що він буде, а, а от думав в п'ятницю, але в п'ятницю в мене ще корм був, ну, одним словом, закінчився в суботу. І що, що я замітив, я думаю, іншого немає, я дав і даю їм зараз, вони в мене їдять. Так як неділя, немає де купити. Оцей звичайний старт для курей, курей несучок. І ну, для цих, я думаю, ще їм сильно нічого не вплине. Якщо завтра, завтра подзвоню вже туди до того чоловіка, що має мені привезти. Якщо завтра, завтра привезе, то не буду купляти, а якщо ще ні, ну, знаю коли, то поїду ще по місці і докуплю знову для курей несучок, хоча тоді не було, я теж брав якийсь останній раз для курей, ну, типу для курчат, але вже від якогось там двадцятого тижня чи, чи вісімнадцятого, ну не пам'ятаю. Ну, але на ньому було краще. А в чому? Ну, на тих непомітно, от на оцей, оці вже в мене, так, зараз тут темніше, включу спишку. Оці в мене вже, е, ну як старенькі, не старенькі, старенькі внизу, оці в мене що несуться, і я що замітив, що на цьому кормі продуктивність в них набагато впала. Оце, можна сказати, вони нанесли за, за два дні. Це є дуже мало, е, тому, ну, все-таки видно, є різниця, що для що старт, а що для курей, а що вже типа для несучки. Ну, можна самому робити, я ж кажу, є. Але там теж я так в тіктоці бачив, що там тих рецептів кожен робить свій, там один одні кажуть, що такий поганий, другий, що такий, ну одним словом. Та я не маю часу, я би то можна було вникнути, знайти, то не є щось таке надзвичайно проблематичне, але я не маю часу просто зараз робити. Можливо, зимою і буду пробувати робити сам. А зараз, зараз купляю, тому, ну, думав, що суттєвої різниці не буде, але різниця так і, так і є. Е, продуктивність впала, надіюсь, що на кормі для курей несучок відновиться. Бо шкода, в мене тут ці ще не є перепілочки старі, вони якраз, якраз в них сам пік несучості. Тут в мене повністю клітка фараона, тих, що я садив. А тут є фараон і ось ці Як вони називаються? <laughs> Вилетіли з Фенікс золотий. Ось тут є дві курочки і кугутик. Ну вони такі якраз ще молоденькі, гарні. Ну і тут є пару, щось п'ять молодих, а решта оці старички ще доживають своє, своє щасливе життя. Е, не прибираю їх, вони собі так тут. Тут доживають, ну ті ростуть, ті ростуть ніби, ніби наоборот. Для них це рахується як ростове, а не несучка, але мені теж їх треба вже переводити на несучку, бо треба, щоб вони молоднячок починали нести. Тому кажу, е, якщо, якщо така ситуація, то або шукайте рецепти самі, або все-таки для курей несучок, ну, треба купляти для курей несучок. Ну, не обов'язково для перепілок. Різниця між тому буде для перепілок і курей по кількості яєць не вплине, просто вплине на розмір яйця, на перепелиному буде яйця більше, ну, але він дорожчий. А от для курей несучок несуться гарно, це я вже переконався, що різниця, ну, вони не, не пропадуть, ні нічого, вам просто, просто буде нижча продуктивність, вам буде неефективно, ну, не, невигідно, скажімо так, корму з'їдають багато, яєць несуть мало. Можна сказати, що це, що це невигідно. Так, зараз ще сходимо, я вже вам давно їх не показував. Ну, в оцих все добре. Всі тут усвоїлись, живуть, їдять, п'ють, водичка тут і тут. Оп, так, а отут наші так, якось би ви, може, не налякались. О, оце вже наші. Та-та-та, не знаю, що робиться. Оце вони такі були маленькі, а вони гарно ростуть. Так, зараз я відкрию акуратно, щоб їх не злякати, щоб вони мені не почали по цілій стайні з висоти вискакувати. Оце є тут бурбончики і, і ті чорненькі, що я, що я лишив собі разом з тими, що виводили з бурбони. Ось такі вони вже оце. Оце від моїх, від оцеї чорної індички такі ті. Ну, це типу, типу оцей кавказький індик називається, його ще називають чорний бурбон. Ну, вони такі теж гарні, великі, ну індичка, кажу, гарніша більша від, від цих, а бурбончики оце є, ну, ті великі, що я їх таки переселив, а це вже оці з останнього, останнього виводка. Ну, вони такі теж гарні, великі, то з іншого господарства гарно ростуть. І тут було таких два цікавих, вон, бачите, е, кольори я собі лишив для того, щоб кольорові були індичата на наступний рік. Три чи чотири, чотири. Чотири чорних моїх, вони вон світло тут мають мало, я їм свічу. Вони аж, аж в шоці, що робиться. Ось такі красунчики. Гарно ростуть, гарно набирають, у них тут все добре. Е, єдине, що можна буде, ну, поки що місця достатньо, що можна буде їх поділити на дві клітки з часом, але це вже коли приберу самців е, цього оп. Самців перепілок, ну, лише тиждень часу і почну прибирати. Так, ну тут теж сібрайтики разом з звичайними, ці не є такі лякливі, позабирав вже їм всім, ой, чекайте, бо я задумався, позабирав вже їм всім е, поїлочки. Так, добре. Ви не хочете, щоб я вас Щоб я ось знімав. Позабирав поїлочки, все в них добре, вон. Качечка, я вже чекаю, не дочекаюсь, коли будуть, коли будуть гусенятка. Що ти нічого не розбила? Все добре? Яйце яке? Живе. А це, а ну, теж, а це прям таке, прям таке гігантське. Має бути велике, гарне індичатко. Ці гріють, що я поділив. Е, тут несуться, до речі, оці качки вирішили в мене піти на, правда, там один качур, їх багато, не знаю, як буде по оплоді, треба буде під отою перевірити днів ще через чотири, бо вона тільки сіла. А отут прям несуться. О, коли ми з вами світили? Е, вчора ми не світили, напевно, після вчора, то он вже подоношували, подоношували яєць. Тут ні, там не несуться. Ну, оця сидить, те, що я казав, моя така чорненька, оця спокійна качка, її можна прям погладити. Така ручна, о, красунька. Так, іду я вам покажу, що я кажу, що може бути пусті яйця, ну, але може бути, може не бути, буде бачити, то вже ми провіримо, бо, бо тут були під отою, пересаджував, спортився, він вже був, зараз ходить на двір. Бурбони ночують вже, я вчора переставив разом з оцими великими, вони і бурбони, оці більші бурбони, і оці обичні мої індики. Зараз якось би краще по- по- показати. О, тут така клітка є. Світлимо, оці вже прям великі. Це ось цих перших мого виводка, і між ними тут бурбончики теж вже ночують. Так, ідемо ще я вам покажу там на дворі. Так, це ось тут. Е, <laughs> бачите, що я кажу, це там одна качка і качур, і друга має бути, але вони навчились. Одна перелітає через верх, оця сива, вона ж має бути з тим тим качуром, але мені шкода їй рубати крило, бо вона тільки то, що перескакує, єдине, що звідси сюди, а більше ніде не летить. А вона перелиняла, вона прям така гарна, і щось мені, мені її шкода крило рубати. А оця чорненька, напевно, вилазить десь знизу. Вона теж має бути там. Ну, але вона так, то тут, то там. А що я кажу, що не знаю, як буде по оплоді, бо в нього є он тут одна. Вона, напевно, і несеться, бо в неї прям по землі аж тягнеться. А тут, рахуйте, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, сім тільки, сім тільки його, ну і ще дві, дві перелази отих. Ну, в принципі, він мав би топтати тільки тих, що несуться. Напевно, ці дві білі і несуться, бо оце і прям е, до землі і в тамтої білої. Це з тих пізніше, що я хотів. Бо оцої так нема, сірої немає, і в тої великої коричневої теж нема. Так що думаю, що може... Я бачив, що він білих іменно, іменно біло, я бачив пару разів, що він топтав. І бачу, що в них до самої землі оці Тому може, може і будуть. Будуть. Було би добре, бо це такий великий гарний качур. Він, напевно, ну, не хоче, щоб я його знімав. Е, німецької лінії, то що він казав, бо він по вазі, він по вазі більше, ніж звичайні качурі, але це не мій, я його привіз. Ну як, на осінь. Тому мали би вийти гарні, якщо це білі качки несуться, оці дві, і якщо від нього мали би бути дуже, дуже гарні каченята. І що я бачу, в них я замітив по поведінці, так як качки несуться менше, то вони такі спокійніші, коли був період, що було таке затише. А зараз, коли активно знову починають нестися, то вони отак цілими днями двоє ходять і через сітку, і через сітку сваряться. Оце пуховий півник. Е, а оце його дві, дві курочки, такі красуньки, теж не несуться ще. Вони трохи понесли. Оця, до речі, не несла ще зовсім. Оця біла неслась, і ця біла, що квохче там теж неслася. Оці ще, ще не неслись. Е, і, ну, як оці, оця зелена ще не неслась. А оцей, ну, він, він щось намагається топтати, так що думаю, що може десь, десь скоро почнуть нестися. Він, ну, там теж, та як у ті два ходять через сітку. Так само, бачите, він під сіткою ходить, бо там он цей е, карликовий теж так приходить, і вони так ходять тут по під сітку. Через сітку, можна сказати, б'ються, як оці два, <laughs> і собі так ці е, бурбонів, що були тут, я позабирав. Вони тепер ходять вон там, де великий вигул разом з усіма, разом з курми. Там, де багато місця, вон курочки несуться. Оце ці. О, і якась качка знесла. Треба забрати до стайні. Це знесло, з яка я казав, що бачите, не несуться, а це якраз з отих, де було багато яєць. Якась, якась, так, куди падаєш? Якась, якась знеслась. Треба теж його зараз занести, поставити в вільне гніздо, хай, хай вчиться. І треба так і, треба так і ті два гнізда закривати, щоб вони не підношувались. Ну, бачите, ті карликова курочка, бентамочка. Оцей півник, оцей таке від моїх гі ге чотири, вон там дві чубатенькі, ось така темненька і така світленька. Оцей нервується, бо його качки повтікали до іншого <laughs> качура. А тут я полишав, е, де були оці бурбони, зараз їм відкрию нижню клітку, то їх же, в принципі, буду зараз заганяти. Бачите, полишалися ті, що... Оце є, що я просвічував в інкубаторі, що я казав, що я вже в тому брав в господарстві, що там п'ятнадцять яєць було, і ніби п'ятнадцять були тоді добрі. Це оці більшенькі шість штук, просто їх чого і шість, бо їх подусила, подусила індичка, коли сиділа. Це оцей білий, оцей під бурбона, цей білий, і оцей, що п'є, і там той темненький, отам далі, такий теж гарний. А оці чотири, це те, що теж були вилізли, один, два, три, і там в кутику чорненькі. Це від, це від моїх. Їх тепер тут залишилось десять. Я їх був, я їх був носив, мені тепер і зручніше, бо я їх мусив носити аж сюди в стайню брудер, а тепер вони спокійно влазяться тут, бо бурбони тут ночували, бурбони ночують в стайні. Ну, одним словом, полегшив собі і з ними роботу, і, Ну і з бурбоном більше місця, бо там місця прям багато, вони мають де ходити, вони вже ніби освоїли сьогодні. Ще завтра і, і буде все добре. Єдине, що треба буде, коли буде час, там зробити трошки сідло по-іншому, бо там вони трохи на землі сидять. Бо там так, минулого року я мав всього їх тринадцять штучок індичат, я так зробили на два. Вони подзвонили, і чогось воно перервало, переважно не перериває. Е, так, про що я говорив? Ага, ну і одним словом, там ще теж з того господарства, щоб поміняти. Ну, я їх ще відрізняю, бо ці менші оцих. З цих буду лишати якогось індика, може навіть оцього під бурбон, бо це індюк. Він такий гарний, великий. Або, або там білий теж гарний такий, буде світлий. До своїх індичок, щоб поміняти кров. Ну, а оцих індичок можна буде лишити свого. Оце темна індичка, оця темна, оце ніби індик. Хоча я так ще, так ще і не сильно. О, гуси дикі. Вон полетіли, вже не, не сфокусую. Полетіли чотири диких. Чи то гуси, чи то лебеді. Ну, одним словом, зараз буду заганяти, так що з них це теж з того господарства будуть гарні. Ну і плюс ще там пару мало бути з іншого місця. Вже повечоріло, знову хмариться. В нас, у нас так час від часу йде дощик не сильний, то дуже добре, і ще передає такий гарний, поле мокре, але дощика ще треба, ну покажись, покажись, та. Треба показати, який ти тут головний, та, під бурбона, оце індичечка. Ну, гарні з того господарства індики, отам такий сіренький буде, різнокольорові, можна буде собі полишати. Ще й, ще й вони досить по вазі непогані. Так, то що я вже випустив, але ще всі не пішли, ще дехто доїдає. Оце <coughs> з тих найпершого виводка. Правда, оцей кого трошки менший, там ще є покраще, оця курочка. Типу редбро, я думаю, бо вона з м'ясоїчки попала в мастергреях, була така червоненька. Вже є курочки, які мають прям, прям гребені. Ну, одним словом, досить вони всі, досить вони всі гарні. А, я був в стані, забув показати. Е, з тих фазанів я їм, мені писали і ножки зв'язати, і стаканчик, і так. Ну, одним словом, я пробував, зв'язував їм ножки, ставив стаканчик, але, але з них нічого так і, так і не вийшло, вони були слабі. Е, одним словом, вони, вони пропали. Лишилось три активних здорових. Ну, як, скільки лишилось, стільки лишилось. Будемо будем працювати з тим, що є. І я думаю, що навіть якщо там щось, то на осінь можна буде чи на весну купити. Якщо буде, не буде когутика, купити когутика. А якщо не буде курочок, то може куплю одну. Та я думаю, що з трьох штук по-любому одна курочка буде, ще одну може докуплю. І буде, і буде сім'я, а на другий рік вже, вже вони будуть нестись, вже розведемо гарно. Ну, одним словом, такий, такий сьогодні огляд. Так, фокусуйся он. Надію, що від цих білих качечок не будуть пізні, але є стайня, є брудера цього року. Буду пробувати. Буду пробувати, одним словом. <laughs> Все, що несеться, все, все саджу. Хоча вже роботи дуже багато і дуже багато, е, скажімо так, вже щораз менше сили. Бо зараз якраз такі два місяці, можна сказати, найтяжче. Ну, але нічого. Два місяці перебудемо, на осінь вже буде легше, бо вже буде менше з полями.
Е, так, ось такі справи. Сьогодні, сьогодні нічого не робив, бо сьогодні неділя. Е, можна сказати, ну як відпочивав, трохи там таке з дитиною з'їздили трохи в центр, по, погуляли по, по качельках, як вона <laughs> каже. Ну, одним словом, такі в нас, такий в нас сьогодні трохи теж день для відпочинку. Ну і господарка, правда, господарка сьогодні обходив не я. Сьогодні більше батьки за нею, за нею дивилися, так вечором зараз все, все заганяю. Ось такі справи. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Ставте, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, кому що цікаво, кому що показати, розказати. Мені дуже приємно, читаю, стараюсь читати всі коментарі, які, які бачу, буває, якщо коментар вже другий просто, ну так якби відповідь під відповіддю, то я можу зразу не побачити, бо мені, мені його не висвітлює чогось. А якщо отак коментар перший, всі коментарі стараюсь читати, відповідати. Мені, мені дуже приємно, що люди, ну, якось реагують, відповідають на мою, на мою, так сказати, то, що він намагається топтати. Може, може будуть нестись. Е, ну, на те, що я роблю, якась така більша мотивація появляється. Одним словом, кому що цікаво, пишіть. Всім дякую за перегляд. Ще раз мирного неба, хай все буде добре, спокійної всім ночі і до нових зустрічей.